Ельза Козачок – матір двох дітей, які навчаються в гімназії номер 14. Жінка показує план корекційних занять, який фахівець інклюзивно-ресурсного центру призначив її дітям.
Це двічі психолог і двічі логопед на тиждень. Тобто чотири заняття і в старшого сина, і в молодшої доньки. Старший мій син ходить в четвертий клас, молодша донька в перший.
Ельза говорить, її син відвідує ці заняття, починаючи з першого класу.
Постійно, ну, заняття були і видно результати. Старший у мене був дуже такий знервований. Ще такі проблеми в нас були, що нема в нас постановки речень. Тобто він все казав набором слів. Наразі дитина вже більш краще будує речення, і психологічний стан дитини надзвичайно змінився.
Як розповідає жінка, цього навчального року батькам повідомили, що такі корекційні заняття проводити не будуть.
Ми підняли це питання, прийшли до директора і завуча нашої школи, спитали, чому і як, і чи будуть ці заняття, коли, на якій основі їх немає. Вона нам пояснила це так, що немає кошторису траншу, нам не виплатили, і ще навіть за минулий рік навчальний, тобто за березень, квітень і травень, і вчителі займалися просто за своє бажання, як то кажуть, і все.
Син Марини Бочарової навчається в третьому класі гімназії номер 27. Фахівець інклюзивно-ресурсного центру рекомендував хлопчику корекційні заняття з психологом.
Було вже розклад цих занять, мене попередили, в які дні будуть забирати дитину для того, щоб він займався з психологом. Але потім класний керівник набрала і сказала, що поки немає забезпечення матеріального, психолог до занять не приступає. Коли почнуться ці заняття, наразі невідомо.
Директорка міського інклюзивно-ресурсного центру Олена Підмогильна підтвердила, корекційних занять дійсно немає через відсутність державного фінансування.
Звичайно, я в курсі цієї ситуації, бо протягом вересня проходили команди супроводу, це на яких збираються батьки, спеціалісти, представник обов'язково інклюзивно-ресурсного центру. Тому ми відвідали всі школи, всі садочки, побули представники, тому ми обговорили всю наступну нашу діяльність і роботу за індивідуальними програмами розвитку.
Олена Підмогильна пояснює, поки корекційні заняття не проводять, у закладах освіти за допомогою можна звернутися до психолога, а також до асистента вчителя чи вихователя.
Психолог бере таких діток на заняття всіх, у всіх школах. Вони не залишаються без допомоги. Як всіх дітей їх беруть на заняття. І є асистенти вчителя, які допомагають щодня і виконати завдання, і проводять з ними роботу.
За словами Олени Підмогильної, кількість дітей, які мають особливі освітні потреби, за останній рік значно зросла. Про це говорить і начальник міського управління освіти Василь Білогура.
Якщо говорити про 1 вересня 2023 року, то це було 440 дітей в садочках і в школах. Станом на сьогодні Це вже 600 дітей в садочках і в школах.
Василь Білогура пояснює, цього року Чернігів отримав гроші за субвенцією, але їх не вистачило навіть для того, аби покрити всю заборгованість за оплату роботи фахівців. До того ж, видатки на оплату їхньої роботи зросли, тому що кількість дітей з особливими освітніми потребами збільшилася.
Точно до копійки зараз назвати не можу, але кошти на оплату даних занять ми отримали орієнтовно в середині квітня в розмірі близько 2,5 мільйони гривень. Загалом на сьогодні до кінця, от на сьогодні заборгованість за надану послугу протягом березня, квітня, травня ще близько 2,3 мільйони гривень.
За словами Білогури, міське управління освіти неодноразово зверталося до обласного з приводу того, в якому обсязі та коли буде надана субвенція. Проте відповіді, каже він, поки не отримали.
Розуміючи про важливість даного питання, паралельно ми звернулися на сьогодні до міської ради для того, щоб розглянути можливість виділення коштів і профінансувати дану послугу за рахунок коштів міського бюджету.
Начальник обласного управління освіти Юрій Музика зазначив, що цього року в державному бюджеті передбачено кошти на заняття з дітьми з особливими освітніми потребами.
Більше 300 мільйонів гривень. І в цьому році відбулися певні особливості щодо розподілу цих коштів з державного бюджету двома траншами. Перший транш надійшов в область в квітні. Другий транш ми очікуємо найближчим часом. І в цьому місяці я спілкувався з заступницею міністра освіти Євгенією Смирновою, і вона підтвердила, що кошти, відповідні нормативні документи вже напогоджені в Мінфіні. І, ну, ми очікуємо, можливо, навіть в цьому місяці, що другий транш коштів надійде.
Лесі Ігнатенко, Олександр Сідько, Олександр Поліщук та Валерій Циркун. Суспільне новини, Чернігів.